Привіт! Вітаємо на нашому каналі ХНАДУ. Сьогодні ми познайомимо вас з людиною, яка надихає студентів, проводить наукові дослідження світового рівня і вміє розповісти про бітум так, що хочеться його досліджувати самому. Наш герой – доцент, кандидат технічних наук, старший науковий співробітник кафедри технологій дорожньо-будівельних матеріалів і хімії ХНАДУ, автор понад 40 наукових публікацій. Але за цими титулами людина з великим серцем і пристрастю до справи. Поїхали! Як не фахівцю зрозуміти, що дорогу зробили добре, навіть якщо він просто пішохід?
Ну, розумієте, тут діє доволі простий принцип. Якщо ви навіть і не звертаєте уваги, то все гаразд. Якщо ви бачите, що щось не те, там калюжа, там десь, там ви перечепилися або щось подібне, то це проблема з дорогою, звісно. От якщо воно не привертає вашої уваги, не привертає уваги там рік, два, 10, то все гаразд. Це нормально працююча дорога.
Чому асфальт плавиться влітку? Це халтура чи так і має бути?
Це халтура, і таке має бути. <laughs> Я зараз розповім чому. Розумієте, в асфальтобетоні, в принципі, при підвищенні температури він розм'якшується. І це нормальний процес, це природне явище. Проте асфальтобетон, а саме бітум в ньому, повинен бути підібраний так, щоб він не розм'якшувався занадто сильно за температуру експлуатації, а з іншого боку, якщо ми навіть беремо такий доволі твердий бітум, і він буде гарно тримати високу температуру, він взимку буде тріщати. Тож ми повинні от балансувати між двома температурними режимами, обираючи таку твердість бітуму, тобто таку пенетрацію, щоб його можна було застосовувати саме в оцих умовах. У нас тому от вся мапа України, вона районована на певні зони, де рекомендовано використання спеціального, певного, з певними характеристиками бітуму. Такий для однієї зони, такий для іншої, такий для іншої. І тому, якщо неправильно обрати, якщо не знати про цю систему, то, звісно, ми наробимо помилок і наламаємо кучу дров.
Який шар дорожнього пирога найчастіше ігнорують або жертвують ним? І що це дає в майбутньому?
Ну, щодо того, що ігнорують або жертвують, розумієте, всі шари дорожньої структури, дорожнього одягу, вони є важливими. Але тут проблема, мабуть, не в тому, що ігнорують або жертвують. Вони потребують різної уваги і різної точності, скажімо так, виконання і технологічних процесів. І в цьому випадку, ну, найбільш складним все ж таки є шари асфальтобетону і саме верхній шар асфальтобетону. Він технологічно зазвичай є найбільш таким ось складним для виконання. Тож там можна просто, ну, чисто Так, зробити більше помилок. І тому дійсно туди повинна приділятися більша увага, звісно. Щоб жертвувати якимось шаром, таки недопустимо. Всі шари є важливими, всі шари необхідно зробити правильно, якомога.
Який найпотужніший експеримент ви проводили чи бачили у дорожній лабораторії?
Ну, от щоб прямо в лабораторії, так ні. Але я бачив такий експеримент, який дійсно вражає. От уявіть собі, виходить, виїжджає така цистерна з водою на покриття. Відкривається, і вода починає зливатися. От що ми очікуємо? Ми очікуємо, що все воно затопить. Тобто буде йти просто потік води дорогою, і це буде кошмар, це буде жах, це просто буде, ну, просто недопустима ситуація, звісно. Але мова йшла про такий матеріал, як дренуючий асфальтобетон, і він починає цю воду впитувати, поглинати, відводити за дорогу. І це дійсно було так, от бачиш, що лється вода, тобто повинна бути така от річка, а вона нібито висихає. І це дійсно було, ну, дійсно потужний експеримент такий, там десь 4000 літрів виливалось. І це реально було красиво, просто візуально красиво. І такий матеріал, він є, ну, дуже цікавим з точки зору забезпечення отакої безкалюжності, скажімо так, дороги. Оце дійсно вражало.
Який тест на асфальт можна провести прямо у кросівках?
Та подивитись. А от реально, коли ви дивитесь на дорогу, дуже-дуже багато дефектів покриття ви можете побачити наочно. І тріщини, і вибоїни, там більш досвідчений спеціаліст побачить лушення, там, і викришування в певних місцях. І всі ці руйнування, вони свідчать про те, що дорога чимось хвора, грубо кажучи. Тобто впливають якісь чинники, яким вона не може протистояти. І отакий тест, просто візуальне обстеження, він спеціалісту скаже дуже-дуже багато. І навіть недосвідчена людина, якщо вона бачить дорожне покриття, що, ну, виглядає не так, як треба, ну, вже зрозуміло, що щось не те. Оцей перший тест, який можна зробити, це візуальне обстеження.
Чи правда, що бітум – ахілесова п'ята наших доріг? І які інновації його замінять?
Ну, п'ята ні, це скоріше серце. От розумієте, бітум, в принципі, в структурі асфальтобетону він пов'язує всі компоненти. І, звісно, якщо щось з бітумом не так, ну, не так буде з асфальтобетоном в дорозі. І дуже великий рівень відповідальності, дуже складний матеріал, в принципі. Сталося так на поточний момент, що у нас бітум є найбільш оптимальним рішенням для в'яжучого от в асфальтобетоні. Чим його замінити? Ну, замінити його зараз просто нічим. Інші варіанти, вони є більш коштовними. Але підсилити бітум, зробити його більш витривалим до певних навантажень, зробити його більш таким от гарним для певного застосування можна. Над цим ми працюємо і з цим ми, звісно, Розвиваємо і щось вдосконалюємо. Інший матеріал, ні, ну колись там років через там, 100, 200, 300 будуть інші матеріали, але зараз це така от оптимальна ситуація, оптимальний матеріал.
Чи можна зробити дорогу, яка сама себе ремонтує? Це фантастика чи вже працює десь у світі?
Ну і щодо того, десь років 15 тому була така дуже цікава публікація, вона була жартівлива повністю, але написана в серйозному тоні про такий нібито асфальтобетон, який складається з мікроорганізмів, що з'єднують камінчики, вони їх зчеплюють і вони роблять таку монолітну структуру. Ну, зрозуміло, там десь після другого, третього абзацу я зрозумів, що це жарт, я читаю, це було доволі класно. І це була жартівлива така весняна стаття, але вона заставила замислитися, примусила. Зробити такий матеріал – це виклик, причому виклик доволі-доволі серйозний. Щодо всього цього, це поки що мрії, на жаль. Ми можемо робити матеріали, які є більш витривалими. Ми можемо робити матеріали, які є більш мають певні відновлювальні, обмежені, але відновлювальні властивості. Але зробити так, щоб дорога сама себе ремонтувала, поки що це фантастика, але мріється, щоб таке було, звісно.
Що б ви сказали студенту, який думає, та навіщо мені ці асфальти? Я ж не хочу все життя лопату тримати.
Розумієте, ми от зараз вирісли в такому середовищі, коли все є, вся інформація. Так, у нас є там TikTok, у нас є YouTube, у нас є там все, що ми запитаємо в інтернеті, ми можемо знайти відповідь. Чи вірно, чи ні, це окреме питання. Але це створює таку ілюзію повної доступності знання. Проте для того, щоб зрозуміти, як щось працює, треба бачити, як працює ця система зсередини. От як в дитинстві ми там розбирали іграшки, наприклад, так, щоб побачити, як воно. І це нормальний процес, це дитяча цікавість, яку ми трошки втрачаємо, коли стаємо дорослими. І в будь-якому разі, для того, щоб зрозуміти, що як діється, треба побачити не оці готові відео, презентації, там все, де все класно, де все супер, а як воно відбувається в реальності, прийняти в цьому участь. І в цьому випадку ви вже створюєте якесь своє розуміння цього процесу. І оце є найбільш цінним, можливо, в сучасному світі. І, в принципі, в системі знань, яку ви формуєте всередині себе. Тож не нехтуйте цією можливістю, це золота можливість. Протримати в руках лопату, прийняти участь в будівництві асфальтобетонного покриття вам на 3-4 рази більше дасть інформації, ніж ролики Ютуба, Тікток і все інше. Така можливість не втрачайте, чесно.
Що б сказав асфальт, якби міг говорити після зими на українських дорогах?
Цензурно? Мовчав би, як вбитий. Розумієте, у нас насамперед доволі складна ситуація з переходами через нуль. Оце вбиває матеріал. Коли його постійно заморожування, відтавання, заморожування, відтавання, він руйнується доволі інтенсивно. А у нас в Україні така ситуація зараз, що таких переходів через нуль, заморожування, відтавань дуже-дуже багато протягом року. І це вбиває, це руйнує матеріал доволі-доволі суттєво. Якщо б була просто жара, скажімо так, і майже не було низьких температур і переходу там через нуль вниз, то ми б зробили такий матеріал, який був би достатньо довговічним. В цьому випадку він би не розм'якшувався влітку і тримав нормально ці відносно низькі температури. А от заморожування, відтавання – це руйнуюча дія, руйнуюча доволі серйозно. Тож так, це суворі умови для роботи асфальтобетону.
Чому асфальт не любить дощ? І що дійсно стається, коли його кладуть у негоду?
Ну, розумієте, тут така доволі цікава ситуація. Проблема в тому, що от крупний щебінь в асфальті, да, в принципі, щебінь будь-який, а він з бітумом має відносно нестійкий контакт. Тобто вода його бітумну плівку відшаровує від цього матеріалу доволі легко. Ми робимо все для того, щоб таке не відбувалося. Тобто, по-перше, це водовідвід з поверхні асфальтобетонного покриття, дренажні системи, інше, щоб там не було підтоплення, нічого такого. По-друге, ми робимо спеціальні бітуми з спеціальними добавками, що збільшують оце зчеплення бітумної плівки з поверхнею камінчиків. Але усунути воду – це один з найпростіших, можливо, варіантів зменшити таке пошкодження. Тому от і вибоїна, вона формується там, де буває калюжа, тобто там, де відшаровується плівка постійно, там, де постійно знаходиться в зволоженому стані. І за будівництво, ну коли ми будемо його вкладати в дощ, проблеми будуть. У нас взагалі, от коли йде дощ, ну такий сильний, там більше ніж 5 мм опадів за день, за добу, не повинні ми працювати. Асфальтобетонний завод стоїть в цей час, він суміші не виробляє, бо нікуди. Коли ми в дощ вкладаємо суміш, по-перше, знижується, доволі серйозно знижується критично температура. А температура повинна бути відносно високою в процесі ущільнення. Це перше. А по-друге, волога. Якщо вона вже потрапляє всередину цього матеріалу, якщо вона потрапляє під шар асфальтобетону, проблеми з зчепленням будуть обов'язково. Тож, звісно, ми боїмося води, ми робимо все для того, щоб зміцнити контакт, не дати воді зруйнувати наш матеріал.
Як правильно переїжджати ями, щоб не вбити підвіску? І чому вони з'являються саме там?
Ну, ті ями звуться вибоїни. Вони така є доволі серйозна хвороба дороги. Це такий головний біль для всіх дорожників. Як переїжджати? Ну, розумієте, залежить знову ж таки від транспорту. В будь-якому разі водій, який відчуває свій автомобіль, він ну, відчуває, як йому. Ну, треба знизити швидкість, звісно. Можна об'їхати, варто об'їхати. Якщо ви не бачите дійсно глибину цієї вибоїни, а буває таке, що йде дощ, ну куди там незрозуміло. Ну, зрозумієте, краще все ж таки її оминути. Колесом туди не треба. Якщо ви не знаєте, наскільки глибоко, там можна вбити машину. Щодо того, чому вони з'являються, вони з'являються з невеличких дефектів покриття. Там, де є якийсь перепад висот, тобто тріщина, або щось почало там викришуватись камінчики, наприклад, звідти. І колеса автотранспорту, які йдуть, вони починають цю ямку розкочувати, розкатувати до доволі великого розміру, тому що крайки вони обломуються, постійно йде удар, коли колесо переходить цю нерівність, і за рахунок цього удару вона просто зростає, зростає, зростає. Проблема в тому, що вона зростає не тільки в ширину, вона зростає в глибину також. І шар асфальтобетону, який знаходиться під ним, він не є настільки витривалим, як шар, який знаходиться на поверхні. Він і не повинен бути таким витривалим, бо він не працює в таких умовах жорстких. І дія вже на цей шар, вона є теж доволі критична. Плюс, що таке яма на дорозі? Це калюжа. Звісно, там може застоюватись вода, вона звідти виходить не так легко, не так швидко. А ми вже говорили про те, що вода є руйнівним фактором. Тож там за такого дефекту концентруються руйнуючі дії, те, що буде просто руйнувати покриття, зводити на нівець все це. Тому ось ці ями, грубо кажучи, вибоїни, вони повинні бути відремонтовані якомога швидше. Бо вони як пожежа в лісі, скажімо так, вони все будуть захоплювати все більше, більшу, більшу територію. Чим швидше її відремонтувати, тим менше коштів ми на це витратимо. Якщо запустити це явище, це як при хворобі, лікувати доведеться довго і лікувати доведеться, витрачаючи дуже велику кількість ресурсів.
Чи правда, що дорожники – це нові айтишники і що попит на хороших спеціалістів тільки зростає?
Давайте будемо чесними. Хороші спеціалісти, вони завжди в попиті, так? От якщо ви дійсно фахівець, дійсно професіонал вашої справи, ви завжди знайдете роботу. Ваша допомога, ваші знання, вони не пропадають просто так. Тобто, чим вище ви підіймаєте свій рівень, тим серйознішим спеціалістом і тим більш бажаним фахівцем ви є. Порівнювати там, а хто важливіший, там дорожник чи айтішник, а може там лікар, а може там бібліотекар, а може хтось ще. Ну, це таке собі, розумієте? Всі професії так, важливі і необхідні. Тому піднімайте рівень, становтесь фахівцем. Дорожників, так, дійсно, зараз буде така ситуація, коли, ну, буде необхідність відбудовувати, робити щось нове, вдосконалювати, і після війни це буде, ну, дуже-дуже нагальна потреба, саме в спеціалістах-будівельниках. Тож, якщо обираєте, обирайте. Але прикладайте зусиль для того, щоб стати дійсно фахівцем. Ось і все.
Так, друзі, ми переходимо з вами до фінального бліц-опросу. І хочу задати декілька питань, відповідаємо дуже швидко, не замислюємось, максимально швидко.
Добре. Тож, бліц.
Бліц.
Поїхали.
Улюблений предмет у школі.
Географія.
Кава чи чай?
Кава, я кафоман.
Асфальт чи бетон?
Асфальтобетон разом. Це один матеріал.
Добре, якщо не наука, то що?
Що завгодно.
Ваш науковий кумир.
Чому ні? Немає. Дуже багато вчених. Я не можу назвати фамілію. Чесно. Не сотворюй собі кумира. <laughs> Це про це.
І три речі, які завжди є у вас в кабінеті.
Час. Мені треба обов'язково рахувати час. Друге, щось для нотаток, якийсь планшет, де я ще записую. І щось незвичне. Обов'язково повинна бути якась річ, що не вписується, що є якоюсь дивною. Так, щоб людина могла так, а воно що таке? А я, ага, а ось про це ми можемо поговорити.
Дякую вам за відверту розмову. Сьогодні ми познайомилися з людиною, яка не тільки досліджує, а та, яка надихає і робить цей світ кращим. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і написати ваш щирий коментар. Дякуємо вам за перегляд.
Дякую.